Швидше. На тридцять. сімдесят українців, тридцять поляків до нас ходить. Це ми позапрошували польських, бо мали доступ вже до польських спортсменів, конкретних е, професійних спортсменів по кікбоксингу, по боксу, по, по джиу-джитсу так само.
Угу.
І завдяки тим, завдяки тому, що вони до нас поприїжджали і про нас сказали, поляки почали до нас ходити і нам довіряти.
Ну, класно. Е, вже був бекграунд з Прагою, напевно, так?
Так, ми зразу зрозуміли, що не можна такого робити.
Зразу на... Я зрозумів. Е, з тренерами. Як ви знаходили тренерів? Е, в Празі, я так розумію, що це була така стартова відправна точка. Е, з чим ви тут стикнулися і е, які, напевно, такі заманчиві пропозиції були для тренерів, щоб вони приходили до вас і тренували у вас?
Е, ми брали тренерів з України. Ми їм зразу казали, що як ви сюди приїжджаєте, ми вам допомагаємо знайти квартиру.
Угу.
Перший час ми допомагаємо вам оплачувати цю квартиру плюс зарплата. Тому, ну, ми розуміли, коли людина приїжджає сюди, і ми її кличемо до себе, бо ми знаємо, що він хороший тренер, і він вміє це робити, і він там має вже якихось спортсменів, яких і виставляв на Європу і там десь на Україну і так далі. То ми залучали таким чином. Приїжджаєш, маєш квартиру, маєш зарплату. Коли станеш на ноги і почнеш заробляти якісь хороші кошти, тоді ми вже там переглянемо момент з квартирою.
Угу.
Ну, таким чином ми їх залучали.
Це повний супровід.
Так.
Е, тренера мають якийсь е, бекграунд змагань, е, міжнародних змагань? Е, титуловані, маю на увазі, так?
Так, так. Так. Є здебільшого в нас це або ж е, тренера-любителі, які там в любительській кар'єрі мають по сто вісімдесят — сто дев'яносто боїв. Ну, це, це досить багато.
Угу. Це, да, це дуже багато.
Це і є тренера ті, які професійні спортсмени, які там мають рекорди вже по дванадцять, по, по тринадцять боїв в професійному спорті. Тому є просто тренера, які там умовно не мають, можливо, якихось таких досягнень, але вони хороші, якісні тренера, які розуміють повністю біологічну сторону людини, функціональну сторону людини і в цьому напрямку рухаються. Бо, бо не завжди, як то кажуть, хороший спортсмен, хороший тренер. Не завжди.
Ну так. Е, які клієнти кращі? <laughs> Маю на увазі, це директори е, заводів, чи це спортсмени, які, які, які в тебе